Поміняв Мінськ на Sony PlayStation три, тепер маю чим зайнятися, скажімо так. Хто помнить Мінськ з продольною хонінговкою, як я його назвав у відео, хочу собрати, але, скажімо так, зараз без вложень, тому що Мінськ купляється для того, правильно, щоб навалювати. І за копійки. Тобто зараз знімаю тут поршневу, дивлюсь, в якому вона стані. Якщо вона лучше за цей стан, ставлю її сюди, ставлю її на мотоцикл і погнали. Ходить м'яко. От рукою за шків. О, люфта взагалі нема. Видно, що батя робив, ну то есть я. Батько не розрішав на мотоцикл. Так, зняв циліндра, що я можу сказати. Поршень з задірчиком, але кольца сразу вилізли. Класний стан. Я думаю, що це нічого страшного. Тут хонінговки немає. Чуть-чуть продольної хонінговки. Але ногтем не чувствується. Ну, видно, що я йому давав. Ну, цей Мінськ лупашив на всі гроші.